У найближчій перспективі існує імовірність Третьої світової війни і імовірність того, що Європа та Сполучені Штати в цій війні програють. Про це заявили офіційні американські посадові особи з Комісії із стратегії національної оборони Сполучених Штатів Америки. А справді, якщо порівняти, хто є союзниками на Заході і хто є союзниками Росії, то ми маємо просто незрівнянні цифри. Лише Китай та Індія становлять разом майже три мільярда населення. Я вже мовчу за Північну Корею, я вже мовчу за Іран, я вже мовчу за інших союзників, Африканські республіки, де теж населення понад мільярд, які на стороні Росії. Дуже багато цих республік. Тому е, світ в дуже великій небезпеці, небезпеці, і дуже прикро, що просто західні країни, і в тому числі європейські, цю е, небезпеку недооцінюють. Наприклад, якщо ми візьмемо останні Олімпійські ігри з тим бардаком, з тим шоу аморальним, то ці Олімпійські ігри обійшлися Франції у дев'ять мільярдів е, доларів. Ще не обійшлися, але обійдуться. А е, загальна сума допомоги, яка, яку Франція надала Україні за весь час війни, вона становить там два, два мільярди доларів і, здається, там шістсот тисяч. два мільярди шістсот п'ятнадцять мільйонів євро. Ось так, розумієте, тобто просто європейські країни, вони недооцінюють рівень загроз. І зрозуміло, якщо не почнеться Третя світова війна, Сполучені Штати, вони відділені островом і дуже сильним флотом. Так само і Британія. І якщо, не дай Бог, почнеться Третя світова війна, весь сильний удар е- буде спрямований просто на Європу.